Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Об'єктивна Слобожанщина і Ігор Кривенко. З новим вас дві тисячі двадцять четвертим роком, дві тисячі двадцять четвертим, так? І так, я як обіцяв, наша тема буде з цього року починатися з свавілля поліції в Богодуховському районі, бездіяльність ДБРів всяких там. Ну і взагалі про силові структури. Ну, хотів би розпочати з призивного такого моменту, який відбувається, посилений нібито з першого числа. Чому посилений, не знаю. Ну, замічені моменти, коли приїжджають до Т Ц К, з поліції приїжджають до людей, які, по суті, інваліди і немічні, і, чого, і навіщо їх забирають, не розумію. Ну, але це по порядку будемо розповідати і розглядати ці питання. Ви знаєте, зустрів я одного чоловіка, який, ну, йому вже за сорок, і розмовляли, він казав, що він готовий йти служити куди угодно, на передову, куди угодно. Но він хоче, щоб з ним пішов служити Шаров, Панов, там всякі там Ярошенки. До речі, Шаров, я йому сказав, що Шаров нібито там служив, ну, він мені на що відповів, він десь там був на третій лінії, ну, я не, не, не знаю, не хочу це обсуждати. Але, от, допустим, Панов, звісно ж, не служив, здоровий спортсмен, футболіст і тому подобне. Яка в нього броня? Ніякої. Чого він не служить? Чому не служить такий собі, допустим, є депутат міської Богодуховської ради е, Ярошенко Роман. Йому нібито вручали повістку, він її не взяв, легко причому. Сказав, що прислали додому в Клинове, в село Клинове, але хоча він сам проживає в місті Богодухов. Перед Новим годом зібрав валізи і вшився на захід України. От і все. Він там може сидіти скільки завгодно, грошей там хватає. Є у нас Гаращук Руслан, молодий, здоровий парень. Да, чого його ніхто не призиває? У нього що, броня? Горгаз — це броня зараз чи що? Це неправильно, це незрозуміло для нормальних людей. Тому хотілося б, щоб все ж таки е, всі ці люди, відповідальні за призив, е, зверталися до людей ті, які спроможні і які е, здорові люди, а не збирали те, що, ну, на, на фронті, там, на війні і не потрібні такі немощні, хворі люди. Ну, а зараз про основне. Основна тема наша – це свавілля начальника слідчого відділу Богодуховського районного відділу Бабенка. Це бандитка, на моє переконання, сто відсотків це бандитка, і слідчий відділ – це банда. І одного зараз ми будемо розбирати. Це у нас є такий Астахов, е- Сергій Юрійович, Коваленко. От у нас тут є такі моменти, ми вже фіксували, які ходили для неї, для Бабенка, оказується, як виявилося, для неї збирають кошти там, на праздники, на всякі там моменти. Да?
Ну, крім цих заробітків і зборів, вони займаються, вони ж вони ведуть кримінальні справи. От я б хотів би зараз про одну із них е, розповісти, яку вів саме в нас є такий Астахов слідчий. І от е, ця подія трапилася ще в далекому е, дві тисячі сімнадцятому році, бо відбулося, сталося Д Т П, людину збили, ну, тобто машину, ну, машину, автівка поворачувала вліво, її влупили в бік, і нібито на тому все. Ну, е, лі- ця людина, яка сиділа, поворачувала вліво, да, отримала травми там середньої тяжкості там, і тому подобне. Той, що його вдарив, чоловік, він там десь е, працівник, як нам повідомили, не розбита якось там, десь там в Сумській області. Напевно, ж знайшли якісь зв'язки і порішали ці питання. І що б ви хотіли е, побачити, що з цього вийшло? З цього вийшло те, що цю людину, яка постраждала, звинуватили. Продали її, Астахов продав авто, автівку, яка стояла в райвідділі, нібито на штрафплощадці. Набрехав людині, що там з тебе там кучу коштів соберуть там і тому подобне за те, що машина там стоїть, автівка. Той повірив, звісно. Він знайшов клієнта і продав її за копійки, за безцінь. От. Но потім цього ж мало казали. Суддя Харченко легко це все звинуватили чоловіка, він легко це все. Не, не було ні людину, ні на суд не позвали, ніде нічого. Просто взяли його, звинуватили і на тому діло кінець. Він навіть не знав. Зараз цими правдами, неправдами ці справи розбираються. Нарешті е, пішло, пішла, ну, якби діло пішло на поправку, да, зараз дві справи в суді знаходяться, суддя Уварова, яка всячески е, перешкоджала реально е, в цій справі, тому що там же замішаний же ж колега, суддя Харченко. Хоча й суддя Харченко, їм Астахов зробив, Харченко підписав. Це бізнес. Тобто ви розумієте, як пов'язано все. Слідчий, суддя, рішення, потерпілий, винуватець, неважно, аби хтось заплатив. Таких справ, насправді, там дуже багато. Ми вам почергово будемо всі розповідати. Також будемо повідомляти, як і де в нас відбувається саме правосуддя, як це все чинять судді. Ну, зараз ми розмовляємо про іменно саме справу, яку вів Астахов, який продав людську машину, який реально обрехав людину, звинувативши, потерпілого звинуватив, а винуватців вигородив. Ви розумієте, це жах який. Тобто, хто заплатив, той і прав. Отаке судочинство. Зараз ми будемо звертатися в Д Б Р, там, я допомагаю цим людям і будемо добиватися всіх моментів для того, щоб саме відповіли, відповідальність понесли посадові особи, тобто той же самий слідчий та слідчий, начальник слідства Бабінко. Вона все знає. Якщо ж хтось думає, що все підписує, всі бумажки підписує Бабінко, всі знає, Другий ще випадок є якийсь ще, ще цікавіший. Але ми будемо робити це поступово. Справу зараз розглядатимуть, будемо писати, щоб я розглядав Харківське управління слідче, головне управління, слідче головне управління, тому що ті бан, ця банда нічого не зробить. Жук, тобі ж, який у нас начальник районного відділу, ну, розумієте, або він не, не сповна розуму, або він, йому хватає якихось поборів, або йому зарплати хватає. Я не знаю, вже він, невже він не бачить цього всього свавілля? Чому він нічого не робить, чому він не робить ніяких перевірок? Я розумію, що кожного свій бізнес, Жук свій, Бабенко свій. Але ж хтось то повинен. Почому, скільки звернень на сьогоднішній день, вже є п'ять звернень Д Б Р саме по Бабенко, по цих слідчих її, там є ще Фісенко, будемо і за нею розмовляти, є Коваленко, і все. Кого не кинь, кого не кинь, просто повний капздець. Людей, за людей не вважають. І ми, коли ми, я б хотів би сказати, пане президенте, поки це буде, я, звісно, розумію, що у вас там куча проблем на фронті і тому подобне, а такі обстріли, так Україна пережила такі е, жахіття з Нового року. Так? Я розумію, що це все на плечах. Але ж це не, не сложно, не, це не, не така проблема. Або замінити свого керівника, очільника, міністра М В С, або заставити його працювати. Ви що, ви думаєте, що це? Богодухов це так далеко, ми тут взагалі, взагалі біля границі. І отаке паскудство в нас робиться, отаке е, свавілля над, правоч... над судочинством, над відносинами з всякими там е, поліцією, там, судами, прокурорами. Ви розумієте, що це неможливо. Прокурори така сама мерзота. Адже вони теж все це роблять і підписують всі ці бумажки, подають їх в суд. Вони ж це все розуміють, але все одно, все рівно йдуть на співпрацю з цими злочинцями. Тому що для мене кожен слідчий, майже кожен слідчий в Богодухівському районному відділі – це злочинець, який підробляє документи, який вимагає кошти і ділиться зі своєю начальницею Бабенко Тетяна Миколаївна, і все. І отак все відбувається. Десятиліття вже відбувається. Поки вона тут працює, Бабенко, вона вже давно працює, поки все відбувається. Харківське е, це відділення слідче, там теж керівники мінялися, але ж ніхто взагалі не зробив жодного, жодної нормальної перевірки. Ніхто не зробив. Ви розумієте, там тих, хто людей там більш-менш нормальних, вони просто не хочуть там працювати під її кришею.
Під ті, чисто під її кришу, тому що вона як мордує, хоча вона не має права вмішуватися е, в слідчі дії, але ж вона повністю за всім, вона повністю вирішує, що робити, як робити, кому. І ті молоді люди, які приходять е, працювати в слідчий відділ, під її керівництвом вони нічого не будуть робити. Вони будуть тільки обдирати, красти, вимагати, бити е, підозрюваних чи робити з них підозрюваних. Це просто жахіття. Е, Ви знаєте, на сьогоднішній день це сама, як я вважаю, сама основна тема, тема свавілля поліцейського. Оце і все. Ми будемо висвітлювати і надалі кожну справу. Я буду. Чому? Тому що наша основна задача довести це до е, вірогіднього за- закінчення, щоб е, людина побачила, що є все ж таки правосуддя. І будемо звертатися тільки до президента Зеленського, бо більше звертатися нікуди. Міністр М В С шляпа, я б так сказав, або просто корумпована заміна колишньому міністру Авакову, бандиту насправді. Він бандит, накрав коштів і зараз виїхав і живе собі приспокійненько за кордоном. І використовує зароблені гроші, а може, ще й проробляє. А може, їм до сих пор ще платять колишні його ставленники, що немаловероятно. Так що, шановні, такий у нас е- <clears throat> поганий предпосил на будуще. Ну і будемо сподіватися, що ми до чогось все ж таки досягнемо. Будемо боротися. Як казали, борітеся, поборемо, нам Бог помагає. Подивимося, як нам Бог допоможе в цій справі, але ж будемо е, старатися. До нових зустрічей, до побачення.